Сьогодні у цьому відео ми розглянемо класнючі м'якенькі балаклави, які повинен мати кожен, хто цінує своє обличчя у холодну пору року. Вона повністю облягає вашу шию та обличчя, закриваючи вас від холоду та вітру, залишаючи лише тільки проріз для очей. Доступні у кольорах хакі та койот, як національні кольори стилю. Що робить ці балаклави особливими? Вони не тільки крутезні, але і функціональні. Має високу повітропроникність, а отже, легко виводить піт та вологу назовні і дозволяє залишати шкіру сухою. Вони дозволяють вам вільно дихати, а також не обмежують ваш огляд. Якість теплої флісової тканини неодмінно здивує вас. Вона не тільки захищає ваше обличчя від обвіювання, але і не подразнює шкіру. Про переваги флісу ми розповімо вам у відео в Тіктоці. Посилання у шапці профілю. Дякую, що переглядаєте контент українською. Підпишись та поставте лайк. І поділіться з тим, кому потрібно тепло. А якщо ви вже готові їх придбати, то можете перейти на сайт hitman крапка com крапка ua, вони вже доступні до замовлення. Мухи. Відганяємо мухи. Ще одна функція для балаклави. Про переваги флісу ми розповімо у відео в шапці.